Водоспад Гуркало, Сколівські Бескиди, Львівська область. Ось таке чудо природи. Ось така краса. Такий острівочок дикої природи. Навколо краса. Водопад не дуже великий, але доволі шумний. Навколо скелі, ліс, Бескиди. Кришталево чиста водичка. І ось такий потічок. Надзвичайна природа навколо, тобто сам доїзд до водопаду, навколо ліс. Поруч також наверху є місце для пікніка, можна з дітками посидіти. Чудова полянка.